Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Рожева повня у квітні. Повня у квітні має красиву назву – Рожевий місяць. Чи буде він насправді рожевого кольору? Коли настане момент повні та як ця подія позначиться на житті, роботі, коханні, емоціях і вчинках? Назву цій повні, як і всім іншим, давали ще корінні індіанські племена Північної Америки. Вони ніяк не пов'язували місячні події з астрологією, а орієнтувалися виключно на погодні або життєві умови періоду. Рожевим місяць прозвали тому, що в цей час зазвичай зацвітали шилоподібні флокси. Тому назва не має жодного відношення до кольору супутника Землі. Він буде цілком звичайного кольору. Ще одна назва цієї повні – Великодній місяць, оскільки вона настає після весняного рівнодення. Повня відбудеться тринадцятого квітня о третій двадцять один за київським часом у знаку зодіаку Терези. Вплив повні буде відчуватися за три дні до неї і три дні після неї. Як говорили раніше, періодично місяць у момент повні або молодика опиняється в перигеї, найближчій точці своєї орбіти до Землі, або апогеї, найдальшій. Квітневий повний місяць перебуває в апогеї, через що виглядатиме приблизно на п'ять відсотків менше. Це явище називається мікромісяць. Як повня у Терезах позначається на житті? За словами астрологів, у день повні місяць стає чітко навпроти сонця. Це немов опозиція світил. А сама астрологічна подія завжди відсвічує і підводить до завершення якісь процеси в нашому житті. Період повні досить емоційні дні, коли варто розставляти крапки над «і» в певних сферах життя. Терези – знак, у якому відбудеться повня, пов'язаний насамперед із партнерськими стосунками і взагалі зі здатністю домовлятися, вести переговори, знаходити компроміс і дотримуватись балансу. Також у Терезів сильний зв'язок з красою, естетикою, світським життям. У цих життєвих сферах відбуватимуться якісь важливі події. Зрозуміло, що в кожної людини не може програватися однаково. Відповідно, в кожної людини до стану буде програватись ця ситуація по-різному. Але є загальні тренди щодо того, що не варто робити та на що звернути увагу. Ця повня спрямовуватиме людей до рівноваги, до знаходження компромісу. Переговори можуть завершитися або дійти до якогось логічного етапу. Там, де неможливо домовитись, може бути поставлено крапку.
Також повня у Терезах загострює питання справедливості, оскільки ще одна сфера, з якою пов'язаний цей знак зодіаку, це юриспруденція. І якщо в когось в житті відбувається якась юридична або судова тяганина, то повня може завершити ці процеси. Можуть бути підписані важливі юридичні документи, договори, контракти про партнерство і співпрацю. Багато хто в цей період захоче оновити гардероб, купити прикраси, скористатися послугами перукарів, стилістів, візажистів, фотостудій. Повний місяць у Терезах точно підвищуватиме потребу подобатись оточуючим людям. Тобто захочеться слухати про себе якісь приємні відгуки, мати гарний доглянутий вигляд, навіть з якимось аристократичним компонентом. Також у б'юті-індустрії не може бути нестачі в клієнтах, можливий також бум, пікові продажі, наприклад, одягу. Варто також зазначити, що знак Терези пов'язаний з нерішучістю. Це подвійний знак, і ухвалення рішення може даватися нелегко. Можливі внутрішні коливання і, можливо, треба буде більше домовитись або більше вмовляти один одного, щоб таки ухвалити рішення, бо знак Терези схиляє багатьох до того, щоб щось обмірковувати чи сумніватись в чомусь, застерігають астрологи. Що можна робити на повний місяць у квітні та його вплив на знаки зодіаку? Повня у Терезах тринадцятого квітня, як уже говорили, виявиться сприятливою у деяких сферах. З десятого і до шістнадцятого квітня потрібно проводити переговори, проговорювати важливі речі в особистих стосунках, у бізнес-партнерствах, робити б'юті-процедури, але бажано використовувати не нові, а перевірені методики. У день повні Венера виходитиме з ретрограду, тому сеанси краси відбуватимуться вдало. Відвідувати світські заходи, показувати себе, контактувати з оточуючими, встановлювати нові контакти. Проводити час з партнерами, наприклад, сходити на романтичну вечерю, провести час разом, приділити увагу одне одному, це буде дуже корисно. Ця повня може поліпшити стосунки, але якщо були серйозні проблеми, то можливе їхнє завершення. Якщо говорити про знаки зодіаку, то найкраще почуватимуться в цю повню близнюки, водолії, леви, стрільці. Для терезів це буде дуже емоційний період. Напруженою та нелегкою ця повня може стати для раків, овнів і козерогів. Цей матеріал ознайомчого характеру, його не слід сприймати як вказівку до дії чи абсолютну істину. Астрологія, ворожіння, екстрасенсорика, тарологія, мольфарство, феншуй та нумерологія не є академічними науками. Їх положення та твердження не можна перевірити чи довести науковими методами. До зустрічі в нових відео!